Усім привіт! Я Оксана Гроза і я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі. Нарешті ми знову з вами поговоримо про парфуми. Я сьогодні знаходжусь у грузинському кафе в Ірпені Гамарджо. На мені дуже крутий піджак в українському стилі Лікафе бренд. Всі ссылки я залишу вам під цим відео. Сьогодні, як і обіцяла вам в інстаграм своєму, поговоримо про мою вінтажку. Я придбала ось такі три аромати в Києві на блошиному ринку на Петрівці. Ось такий малесенький аромат Ніни Річі. Йому я віддала третє місце з моєї малесенької колекції. Ніна Річі Fleur de Fleurs. Це мініатюрка з набору мініатюрок. Про що тут? Про альдегіди, про троянди. Так само є ірис, за яким я полювала у кожному ароматі, бо мені подобається цей компонент і саме ця квітка. Тут бузок, гіацинт, жасмин, мускус, сандал і цвіта. Ось саме анімаліка мені щось не подобається, як звучить з моєї шкіри. Хоча Tom Ford, тосканська шкіра на мені звучить гарно. Цей аромат мені обійшовся в 20 гривень, тут залишок приблизно 3 мл. Далі, друге місце – це Пікова дама. Це советський парфум Нова Зоря. І наскільки я прочитала, не знаю, правда, неправда, але це виробництво в Грузії було. Аромат зберегся. Тут кава, іриси, троянда, амбра. Цікавий аромат, і мені сподобалось, як він відкрився на моїй шкірі. І перше місце – це Червона Москва, Нова Заря. Це дуже гарний пудровий аромат. Це про гвоздики. Червоні гвоздики з трояндами, <laughs> з ірисами, бергамот, ваніль і боби тонка. І ви знаєте, враховуючи те, що ось ці аромати – це з часів наших мамусь і бабусь, то я хочу сказати, це дуже круто. І, до речі, мені ці аромати сподобались, ось Червона Москва так точно, більше, ніж класична п'ятірка Шанель. Ось такі справи. На цьому поки що все по моїй вінтажці. Дякую вам за увагу. Напишіть мені в коментарі, чи ви знайомі з цими ароматами, що у вас є з вінтажки. І, може, ви так само були в Київ... <laughs> Може, ви так само були на київській барахольці. Може, ви так само були на київській барахольці і щось цікаве собі придбали. Тому я чекаю на ваші відповіді. На цьому поки що все і до зустрічі в наступному. Па-па!